Всім доброго дня, дорогі мої друзі, підписники та нові гості мого каналу. Я вас дуже рада вітати. І сьогодні хотіла вам показати нові знахідки, що ж у мене новенького з'явилося, що я придбала в колекцію. І ось хочу вам показати, нарешті в мене з'явилася оця довгоочікувана масльоночка. Така бажана і така рідкісна річ. Це від сервізу Мозаїка. Ви бачили, я купила майже все, і оця масльоночка не давала мені спокою, ніяк вона мені не йшла до рук. А тут таки нарешті все тепер в повному комплекті. Придбала я її у групі Viber. Хто дивиться, мабуть, знають, у нас є така група, там, де можна продати, купити речі, які вас цікавлять з посуду, чи статуетки, чи дещо ще, що потрібно. І от там продавався сервіз, можна було поштучно, і я купила цю масльоночку. Тепер я дуже задоволена. Не так давно я придбала той чайничок, і за невеликий період часу я зібрала повністю весь комплект. Ще хотіла вам показати цукорниці, які я купила. Ось цю я купила на барахолочці. Трапилася така красива, старовинна, з таким малюночком. Це деколь, але дуже такий приємний. Трошки нагадує мейсенський букет. Позолота не потерта, в гарному стані ця цукорничка. Є такий і сервіз, я знаю, але вже я, мабуть, його збирати не буду, бо дуже мало місця для наших всіх цих предметів, не вистачає місця. Купила ще ось таку цукорницю з горобиною. У мене був чайничок. А тут така цікава історія з цими цукорницями. Це вже в мене вона третя, так би мовити. Я її замовляю, я вже давно примітила цей сервіз, він мені дуже подобається, все ж хотілося до осені придбати. Але одна посилка прийшла геть розбита, інша посилочка прийшла з такою цукорничкою, вона була зі сколами, склеєна ручечка, те, що продавець не вказала в об'яві, це вважається дефектом, я її не стала забирати. А на цей раз вона вже в ідеальному стані, гарна, яскрава, з таким ручним розписом. І в мене вже був чайничок, я вам показувала в минулому відео ось такий. І до цукорниці мені продавець ще один чайничок вислав. Тепер в мене два таких чайнички і одна цукорничка. Можливо, ще доберу пару пар. І ось такий осінній, можна сказати, натюрморт. Поміняю посуд на кухні і будемо пити чайок з таких красивих, гарних предметів.
Ось те, що я вам хотіла показати. Ще йдуть до мене посилочки, і в наступному відео покажу. У мене був сюрприз, мені зробили подарунок, дуже гарний, так що дочекайтесь. Всім тихого, гарного дня, вечора, ночі, всього найкращого і до нових зустрічей. До побачення!